Всім привіт, друзі! Сьогодні, як завжди, я, Владос нуль три, ми будемо знімати гру е, рослини проти брейнротів. І зі мною сьогодні Діма.
Всім hello.
І ми розпочинаємо.
Так, давай я тобі якісь рослини дам.
Давай. Чекай, це сюди класти? Yes. Ч- Чекай, це можна покласти? Куди це покласти? Чекай, давай сюди покладемо. Дім, як покласти? А, ти сю- це сюди покласти? Діма, де купувати брейнротів?
А типу вони виходять, твої рослини мають пити.
Чекай, де збирати гр- бабло?
А ти просто до цих рослин ходиш,
Куда?
до рослин.
А.
І типу збираєш гроші. Почекай, е, на.
Це во клас?
Е, дивися, в інвентарі та там є така зелена кнопка, типу екіпірувати покращити брейні.
Де?
В інвентар зайди.
Ну, чекай.
Там де збоку.
І... Е, Селг. Почекай, як це пише? У мене є індекс, shop, rabbit, plants, garden, sell.
Ні, типу, е, там, там, де треба виходити, о, тобі повезло, там, там, де треба виходити,
Е, Там, де треба.
а, там, де треба виходити, то там збоку є так.
А, вижу. І що? Клас ход, там пише Brainrots, Plants, Seeds, Gears, Ill.
Ні, а ти зайшов в інвентар?
Я зайшов в інвентар. Там пише Brainrots, Plants, Seeds, Gears, якось так.
Ну, не, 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 не то, що збоку, а там є така зелена кнопка сіра.
Зелена.
Equip Best Brain.
Подивися.
А в мене така сама йде. То це зараз адмін аб'юз, то це типа адмін просто викликає тих самих людей.
Чекай. Скільки я маю? сто п'ятдесят дві тисячі.
А це наш дім. А, вони дають гро бабло. Вийшов. Така.
О, мене, мене секретка йде.
Ого. Діма, у мене питання, де брейнротів можна купувати?
А їх не купувати треба, їх треба вбивати. Це росли.
Я їх сюди хочу покласти.
А вон бачиш, чувак на екран.
Що?
Е, дивися, що в тебе є рослина.
Почекай, ще раз.
В тебе тут є такий магазин.
Чекай, вижу.
Там ти можеш купувати.
А, вижу. Понял. Давай спочатку візьмемо дві картоплі, це во три.
Який
І давайте ще ці во. Кладемо, значить. Не це во, не це во, во, не це во, не це во. Дім, а де вони всі?
А, а ти маєш ім'я поставити.
Бо я, бо я їх вже зібрав, почекай.
В тебе секретка є.
Угу. Yes.
Дивися, я тобі так
Почекай. Ой. Це його? Ні, чекай, це во. Балерина капучино. Капу, капу, капучино. Чекай, інверта.
галактичний телефон.
Що у тебе? Покажи.
А йди до мене, а не под хоспот тисяч.
Угу. Скільки це це коштує? Це коштує десять мільйонів.
А дивися, ти вагати скільки на а
Почекай, Дім, куди заходиш? Чекай. Я типу їх купив, цього продавця.
що купив?
Ну, ну тих рослин продавця. І де вони? Їх немає.
Так, а так, ця обнова зараз багато і вважається. У мене ось вважається. Ось Excel!
О, вже один мільйон я маю. Збираємо мільйон.
Ні, в мене забагато, в мене це. О, а в тебе мільйон.
Чекай, Дім, підійди сюди.
О, о, що? Ой-ой! Він заспавнив. Ти подивися, заспавнив.
Почекай.
До насінь заліз.
Почекай, куди?
До насінь! Ні.
Це, ку- це де насіння?
Та тут так, ти.
Куди? Покажи.
Та так, ти до себе. Ти. До цього.
А. Ну ти зайшов. Я куплю.
Кінець запускай.
Чекай, що можна купити в нього? Я куплю в нього це во. Чекай, і де він?
Він в тебе він де, ти типу
Чекай.
так, ти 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 куди?
Сім хвилин. Поняв вже.
Ти ма- А ти підійди сюди до так,
Чекай, де це? Картоплю сюди во і сюди во.
ти, ти, ти,
Так, що там в мене ще залишилося?
Алло.
Алло.
Ей. Так, я тобі раз тому що О, того душу
Що?
підійди,
Ну, ти б підійшов. І що?
і там можна с- там і ти можеш е, відро
Чекай.
і попробуй.
Чекай.
Ой, бачиш,
Та ви ж. Тобто що в мене вже тут є один мільйон? О, є вже один мільйон. Давай. Нормально. Чекай. Дві, чотири. Одна. І це во забираємо. тридцять секунд, дванадцять, п'ять, два, дев'ять, сімдесят п'ять, сімдесят п'ять, вісім, двісті, сімдесят п'ять і сімдесят п'ять. А що там в мене?
Зараз ви
Обнова зараз вийде?
обнова. Обнова.
Добре. Добре. Добре, друзі, що тут в тебе, Дім? Покажи, що там в тебе.
У мене тут було.
Ну, в тебе сильний, звісно. А в мене питання, що це такі за великі?
Ти бачив, який тут
Добре, тепер стой. Ой, це два з половиною. Тихо.
я на
Ти кого до мене зайде? Так. І зараз наша Софійка приєднається.
На кого заходити?
На мене заходь.
Хоч я з вами, якщо можна, пограю.
Можна.
Можна?
тридцять, дванадцять.
Ладно, я буду біля тебе.
Сік.
Діма, можна я до тебе піду?
Ні.
Ого, які у тебе, Діма?
Діма тут найсильніший.
У мене на я не сильніша все.
Ну, Софійка, ну ти завжди найсильніший. Ну Діма потім після тебе йде.
А,
Не знаєш, Софійка, ти...
Діма після мене йде.
Ну ти ж завжди найсильніший.
Ну я все одно не сильніша.
Так, ти все одно не сильніший.
Леочка, у мене брейнроти не йдуть.
Може, перше собі щось купиш? Так, почекай. Зараз насіння собі куплю трохи.
Не вам сенду.
Ей, нічого нема. Такого перше треба давати.
Влад, а йде на мене на базу.
Ну наша Софійка?
А наче я до тебе прийду, можна?
Можна.
О. Дімо, я у тебе тут пойду, як не проти.
Проти.
Ого, Владики. У тебе є балерина капучино?
Ні. Та є. Пий, Софійка, балерина капучино.
Ммм.
Капу, капу, капучино, балерина капучино.
Владочка, у мене брейнроти не йдуть, я собі купила.
Не знаю.
Мені може саджанці треба купити.
Може треба, може не треба, я не знаю.
Я посадила щось. Ой, набійні піцаніні.
Діма, ти зробив один rebirth?
У мене нобіні піцаніні. А ну, не бей його нобіні піцаніні.
Або в тебе X. Чекай, ну Софійка, тихо будь. У тебе там ікс один кома шість.
Що хочу, у мене зайшла. І... Влад, а мені завжди йти, куди лінія показує.
Так, куди лінія показує?
А що тут треба робити?
Що, ти маєш чекай? Бачиш, ці куди це о є. І клади сюди, трохи підійди. І все. І тобі тепер буду вдавати сюди. І туди йдеш збирати собі монетки. Я йду зберу вісімдесят.
О, у мене йде.
М.
Так не бей його.
А що тут у нас цього чела? А цього чела нормально. Давай, на скільки максимум в секунду не є? п'ять, шість.
Діма! У тебе такі не кучі брейнроти.
Скільки у тебе найкрутіші?
У мене завжди не кучіші.
Ну та завжди. Коли тебе не було?
У мене є любимі пецініні.
Я завжди ну.
Угу. А ми завжди профіки.
І я завжди проти.
Ну, Софійка, ми твої сім'ю вміємо, а ти завжди вмієш.
Я завжди вмію вовшити.
Не кажу то.
Ладно, підійди до мене.
Не треба, два і сім. Б'ю два.
Я хочу у тебе подивитися, що у тебе йде, можна?
Чекай.
Діма, Діма, не стріляй мене.
Давайте, стріляйте.
Ого, ого, які у тебе от блюдки. Ой, от пробач, я ж...
Постріль... Ну, стріляй.
Ладно, пробач, я тут застала.
Давайте, добивайте. Добивайте, добивайте.
Кого ти добивати?
Ай,
Вірно, чого у мене ніхто не йде?
слово. Може, просто ти засильна?
Е, я за...
І оп, оп, опачі, оп, оп, опачі, оп, оп, опачі, оп, оп. Давайте стріляйте ж.
У мене якісь були, на сильніші.
Добре, то й до максимум. Максимум можемо наносити три тисячі. О, зараз собі куплю іншу дорожку. Бо все можу купувати. Чекай, треба ще. Все можна.
Е, чому в мене не йде ніхто?
Можна якраз.
Нате цю полуничку всередину.
Єс.
Цю полуничку.
Дякую.
Вона тут будете прибирати свій треба вірш вчити. Тетяна Степанівна буде питати в понеділок вірш. Яка ти будеш осінь?
Нека.
Ага, та хіба ж? Забере від тебе і ти не будеш виступати.
Ай, не вистачає хто.
Мене бей. Я їм буду шоколадку.
Дім, чого ти нічого, нічого не говориш?
Е,
Говори щось.
Бо він грає.
А ти яка мудра. Тепер треба купити нам ведерко. Ой. Лінії підсині.
Мене це мене є трава, трава.
У нас теж багато кого крутих. А ми ж дуже.
Мору тралі то трала, не уб'єш?
Чекай, зможу добити?
Та бо його траліта, траліта.
Не, не зможу.
Діма, можна я піду до тебе?
Ні, ну треба починати. У мене ж ніби краще.
Тож те.
Така в мене є. Віка, чого ти вийшла?
Я вийшла, бо у мене щось зависло.
Я тридцять сім, де.
Я на Діму зайду. На Дімі ліпшого.
Чекай, я піду.
Дімік банделімік.
Добре.
Е, ви не граєте.
Ми граємо якраз.
Ви не граєте.
Чого?
Того не можу грати. Я собі куплю скоро мільярд доларів.
Ура.
Опять зависло. Було. Кожен зависло. Відмініть. Я біжу до чого, бо опять зависло. Влад. А можна я такого зараз забіжу?
Ні, такого не можу. А це що?
Діма, а подариш мені якогось?
Не подариш мені?
Куди звук мені не чути? Діма, подариш мені якогось?
Зараз.
Ура, ми такі раді.
О, Владики, у тебе де кусі бредоти.
Я знаю.
Дімка, подари мені якогось.
Вони щось наносять. Треба щось значно. Що сюди?
Знаєш, хто Діма йде?
У мене сто мільйонів хп. Наноситься щось. Таке правда на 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 на
Діма!
на на самку два.
Діма, подаруй мені якогось.
Та зараз.
Зараз такого слова нема.
Ну, Софія. Хм. А мені подариш?
Зараз.
Добре, ура.
Ну, подай, ну, Діма. Я за у тебе.
Ні.
Я вас наб'ю.
Ну, Дім, дай когось.
Дима, подари кого когось. Димка Потапинка, можешь позвонить?
Не говори, що не треба. Друзі, зараз ми вже будемо завершувати відео. Інше відео, напевно, вийде Steal a Brainrot або Фіфу. Ми з Дімою будемо грати. Давайте вже три секунди познімаємо.
Зима, а подаришь мені якогось?
Ну, Софію. Завтра вийде, друзі, відео про Steal a Brainrot. В понеділок, не знаю, чи точно вийде відео. Напевно, буде виходити лише в суботу і неділю. Це напевно. О, тепер в мене є, є вже чотири. Треба пересадити когось.
Так, друзі. Друзі, а я з вами граю.
Так, а тут треба пересадити одну. Так, а ти, друзі, зараз когось купимо.
Ладно, я Діму не виджу.
Тому що добре.
Клас.
Що?
Ти не закінчив відео?
Ні, ще не закінчив. Зараз буду вже закінчувати. А що? Добре.
А ти мене видиш?
Блін, не вистачить.
А ти видиш мене?
Тепер вистачає.
Ти мене видиш?
Уф, ні. Тепер вижу.
Ти мене видиш.
Хлопці, а давайте пограємо тут хованки.
Ні.
Хто рахує?
Ми не граємо.
Я граю.
Ну, грай сама собою.
Так. А, я, йду- я йду шукати, хто йде.
Може, тихо будеш?
Треба І не можу бути тихо. Можу бути кричати. Є!
Як- Якщо кричати, то йди в кімнату.
Кімната не знаю.
Дім, що в тебе тут?
Хлопці, а знайдете мене?
Чекай.
Ні.
Чекай секунду. О, вижу вже. Вижу, совка.
Відкрив сюди до мене.
Не хочу.
А, а тепер знайде мене.
Чекайте, зараз я куплю вже того, того за п'ять мільйонів.
Влада знайде мене.
Мені не треба тебе. А скільки ребітку на, на ребітк треба?
Що?
А що треба на ребітк, Дім?
Тобі?
Для ребітку.
А кому тобі?
Так. Я вижу, не смійся.
Кого ти видиш?
Тебе.
Не видишь. Я, я тебя зато вижу.
Я тебе теж вижу.
Де ти мене видиш?
Діма, чого ти сюди телепортнувся? Діма, а, а як це телепорта... телепортуватися можна?
Хлопці, якщо що, ви мене ніколи не знайдете.
А якщо не знайдемо? А якщо знайдемо?
Давайте я хованки.
Ні.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Хлопці, шукайте.
А ми не граємо.
А шукай, пошукайте мене. Будь ласка, хоч один раз мене попробуйте знайти. Хоч знайдіть мене один раз.
Атенцію.
Ні, ще раз. Раз, два, три, чотири, пять!
Тихо.
Раз, два, три, четыре, пять. И меня искать.
А ми не будемо їх.
Діма, а пошукай мене хвилинку. Діма, почу... пошукай мене.
От вона.
Діма, шукай мене.
Діма, ну шукай. Раз, два, три, чотири, п'ятку вийшов, я задку по гулятку. Мене біля...
Діма, скажеш що? А давай. Коротше, пізніше скажу, коли закінчимо відео, а то вже відео за, дві- за дві хвилини вже закінчується.
Мене вроді не спалили.
Чекай, зараз знайду тебе.
Мене, ну ладно, це не чесно.
Ти тут? Да вижу.
Ладно, я не граю. Ладно, грати хованки. Ти йди рахуй, а я йду ховатися. Тапочки не підглядай.
Добре.
Ладно, підглядай.
Нічого не буду.
Ладно, граємо в хованки.
А якщо не буду грати?
Ла- Ладно, ти господи сама не розкажу.
Ні.
Ладно, пограємо ми трошки хованки.
Ні, а я не хочу грати.
Пограй хований.
Ні, я не буду грати.
Ну, пограй хований.
А якщо я не хочу?
Діма, а знайде мене.
Я вижу.
Ла- Діма знайде мене.
Ну добре, друзі, будемо відео вже завершувати. Дім, ти давай вставай зараз.
Діма, ти мене видиш?
Давайте. Ну добре, друзі, ми вже відео будемо завершувати. Сьогодні, як завжди, я був Владос нуль три і...
Дімон.
І всім па-па!